Вітаю глядачів, вітаю дівчаток, які користуються в своєму житті картами, яким то подобається, які майстри, які люблять купляти нові колоди. В такому ж магазині я приобрела цю колоду. Така в них картка. Тут була така бумажечка, я її викинула, то інструкція, вона мені не потрібна. Коробочка така простенька, бачите, вона така, таке ощущення, що оце от, тобто десь якось лежала, може вона так. Показую вам, хто производитель. Зараз воно наведеться. Ось Оракул Ленорман Фіюжн. Ну, це Москва. Це Москва. Ось вона, бачите, тут все написано. Боковушечки вам показую. Донышко. Щоб ви бачили, яке издательство. Так, і кришечка. Кришечка отака. Ленорман Оракул. Це міні-колода. Дуже приємна, така маленька. Я її дуже полюбила. Трошки якось вже воно почалося. Ну, десь з місяць я її вже точно працюю, мабуть. Дуже такий плотненький тут картон. Бачите, який? От якщо дивитися з оціми орканом, теж з тої історії, то вони ось такі, бачите? А цей такий, ну, ти його не зігнеш так, бо буде тоді поломка така. Ну, от, перелом такий буде. Приємна така в коричневих теплих тонах рубашка. Мені подобається, що воно сучасне. У мене є Ленормани золоті мрії. Там такі вони мультяшні, а тут як фото, от як фото зроблено. Я не складала по числам, просто от покажу дерево, бачите? Роздоріжжя, хрест, такий, мишки, криски, сад. Ну, сад як намальований. Дуже красива дівчина тут. Фото, змія теж жива. Це теж фото, явно, це фото, це не намальовка. Оце, може, намальовка.
Це теж живий клевер. Мені кажеться, що це теж жива книжка. Ну, це не знаю, чи фото, чи не фото. Зірки, лисичка, шикарна лисичка, фото. Це теж, мабуть, намальовка якась, дом. Це явно фото. Птахи. Коса явно жива. Пльотка. Пльотка настояща, але чомусь нема мітьолки. Не знаю чому, ну ладно. Чоловік в таких а-ля 60-х, 50-х років, десь захід, західні країни, Америка. Серце трошки страшненьке таке анатомічне, але це позитивна, гарна карта. Обручка. Прям жива-жива, знаєте, як золотий вік, Зеленський. <laughs> Букет, ось такий букет. Настоящий, видно, рибка теж живенька. Луна, мені кажеться, що настояще фото. Так, вода красиво показана такий. Ключ, а обожнюю ключі, просто фото супер. Гора, мені кажеться, вона намальована. Собака Доберман. Прикольна така, жива, розумна. Яхта, ну, явно намальована яхта. Труна, така біла, нарядна, але вона, ну, настояща, жива. І стоїть явно в лімузині, то вікно, як бачите, таке. Квіти білі, ну, теж такий американський такий якийсь. Це цей Біг Бен, Лондон. Ведмедь арктичний. І така дівчинка, дитинка. Ось такі ленорманчики, мені дуже вони сподобались, дуже говорящі, дуже такі приємні до руки, класні, просто ти їх не відчуваєш і дуже легко їми працювати. Дуже, дуже, дуже вони такі дуже-дуже говорливі. Я рекомендую цю колоду. Ну, це, звісно, на любителях, кому подобаються різного плану колоди. Все, люди, я вам показала, не буду затримувати вас час.